Morning.
Доброго ранку. Вітаємо вас. Да, доброго дня. У вас тут непогано. Мало кисню трішки, але не менше. Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Дякую за спілкування, за можливість зустрітися. Передусім, <clears throat> я думаю, що було би правильно висловити слова підтримки від нас, українців, всьому народу німецькому, Німеччині, через те, що вчора сталося, ця трагедія, яка сталася. Те, що я briefly ознайомився, отримав від вас, Сергій, що слідство зараз іде, і цей наїзд може бути визнано слідством як терористичний акт. Так, для нас важливо підтримати людей, там 30 постраждалих, слава Богу, живі, всі живі, але є люди важкі, дуже важкі, які знаходяться в лікарні. Всім одужання обов'язково бажаємо, а ми, в свою чергу, хотіли би ознайомитись, коли юридично це буде можливість ознайомитись з деталями слідства, так, були би дуже вдячні нашим партнерам з Німеччини. Що стосується України, та у нас вночі була атака на атомну станцію, Чорнобильську атомну станцію. Удар був у саркофаг, яким закритий конкретно блок Чорнобильської атомної станції, який є небезпечним, дуже небезпечним. Все ж таки 40 країн світу будували цей саркофаг не просто так. <clears throat> Довгий час будували це абсолютно безпечний саркофаг. І сьогодні був удар дроном. Ми зранку, майже вночі, розмовляли з головкомом, повітряними силами. Що це був за удар? Там, я думаю, що у вас є вже всі деталі, але дрон йшов на висоті, що цікаво, на висоті 85 метрів. Мені здається, що це важливо розуміти, що радари не бачать цієї висоти. Тобто це дає можливість, також буде слідство обов'язково, і я буду знати більше деталей, але це дає нам сьогодні можливість говорити про те, що якщо радари не бачать на цій висоті, що вони спеціально це робили. Тобто це не значить, що якось дрон змінив напрямок тощо. Ну, все буває, так? Все буває в час війни, але важливо, що йшов на такій висоті, де радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі.
Так, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий в лапках привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції. До речі, після того, як ми були на атомній станції. <clears throat> Може, це також пов'язано, не знаю поки що, але тим не менш це про щось говорить, що людина точно, не знаю, про що хтось думає, але людина точно не хоче миру. Принаймні в тих умовах, в яких сьогодні він знаходиться. Я вважаю, що достатньо у нього сьогодні комфортні умови для того, щоб бити, і ми це бачимо, бити по Чорнобильській станції. Бо людина, коли вона стиснута з різних боків, я думаю, що вона таке не робить. І коли вона хоче діалогу і закінчення війни, вона таке не робить. На мій погляд. Так, але я не хочу просто говорити, ми же про запитання і відповіді. Єдине, вважаю позитив, тому що ми про це також говоримо з американськими колегами і з президентом Трампом про це говорили, ситуація на фронті. Я думаю, важливо почути, що у нас останні дні на Покровському напрямку ситуація краща. Без якихось деталей, але я б так сказав, ми там впевненіше, ніж були.